Макс. Контроль, є Коля. Спокій, нема нікого, спокійно, спокій. Ще Макс є. Рухай м'яч. Є Шиян, Шиян є. Працюй. Пішов, Тимур, пішов, серединка є.
Чаєш.
До нього, до нього.
З ним біжиш, Люба!
Хорошо. Добре, ще працюй. Бити можна, до м'ячика.
Да, Шима, воно!
Спокійно, Давід. Добре, троє вас. Добре, Деня. Саня там мав бути, Саш.
Спасибо. Сергей.
Підсіли. Добре, добре, працюємо.
Уважніше!
Коля є.
Найдіть гравців!
Любчик, цього лиши, йди до середини бій.
Макар!
Добре, Дем'ян, ще. Вилазь звідти. Є Коля. Ширина, Макс. Туди, туди, Дем'ян є. Добре, троє вас. Добре, точніше. Хорошо. Молодці, давай, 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 ближче один до одного граємо. Тимур, можна до нього розіграти.
Уважно розберіть гравців! Твій гравець! Да, біжиш!
Сідай, сідай, сідай. Добре, Саша, вставай, Саня, вставай. Грати.
Забий!
Спокійно, спокійно, грати, грати, Калянчик, грати.
Все допрацьовуй! Молодець!
Добре. Притримай, притримай, Дем'ян, до м'яча. Спокійно. Давід середина є, Коля є, Коля є. Спокійно до м'яча, День. Не бийся, спокійно, притримай.
Бодя, що ти там робиш?
Притримай м'яч, не бий вперед.
Слухай, візьми це і поміняй там ті ціни, блядь, які там у нас, типа на МБТшку в мене по прайсу, поняв, типа, дорожче, візьми їх поміняй, будь ласка.
Добре. Притримай, молодець. Хорошо, Шиян, ширина. Добре, ширина. Швидше, швидше, Тимур з м'ячем. Грати. Є Коля, є Саня.
Ні, чуєш, прайсер вроде типа МБТ.
Рухай м'яч, Саша. Є Дем'ян.
Якщо типа в мене ціни дорожчі, то опусти їх.
Дем'ян до м'яча.
На МБТшку я подивився, там якийсь люкс, фішка, там може якась мікроволновка є.
Грати, Саня, молодець. Бровочка. Хорош. Троє вас. Давід Нічого, нічого.
Цей прайс.
Давід. Давід.
Да.
Чуть-чуть на атаку більше.
Мої, да? Я не помню.
А черговий робить, типу, весь прайсер, типу.
Готуйся, 2 хвилини.
А, ну все, плюс, добре. Я ж не знав.
Ви не хочете виходити? Кажу, готуємось.
Бодька, ширше, ширше.
Ти всів 8 історій розказав.
Саня, вище!
Зараз мотоцикл включиш, далі будеш.
Бачу, вчора приїхав 8-1, виписував мені там за якісь мультипічні.
Бережи, бережи до нього, Давід. Спокійно, Саня, троє вас. Троє вас!
Добре, добре.
Інша сторона! Спокійно!
Не придумуєм!
Бити! Добре, молодці, підсіли, підсіли, спокійніше з м'ячем.
Вань, Вань! Спокійніше, вибий м'яч!
Да, Деня, дивись м'яч. Один, Давід, один! Грати, Тимур, Тимур, грати. В сторону, Саня.
Ми в чорній формі.
Дем'ян, підсідай, можна. Молодець, середина, Тимур, Давід.
Ті дві передачі підряд і дві в білому.
Середина! Дотик йому. Добре, ще до нього. Інша сторона. Спокійно. Да, є Давід. Побережний є. Давід. Не спіши бити вперед, розверни є побережно.
Бодя, Бодя! На м'яч, Саня!
Спокійно, Калячик, Саша буде. Раз, два, Саша.
Піши, піши! Сашко, та ж не дивись!
Середина, Давід.
Ай!
Грати, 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 м'яч дивись.
Молодець!
Є Дем'ян, добре, є середина вже. Добре, інша сторона. Вже.
Давай, давай, Люба, давай!
Троє вас, молодець, Тимур є. Да, скинь йому. Давід, Давід, давай працюй, ще 2 хвилинки. Інша сторона, є побережний. Хорошо, нічого, точніше. Грати, бити.
Не дай вдарити!
Молодці. Молодці, добре, добре. Є вже розігруй. Раз, два. Є, зубик є, зубик є.
Я поняв, як тут.
Є. Тимур, вей, Тимур є.
І туловищем повертатися тулубом.
Пришвидше, Давід, швидше. Хорошо, Коля ще буде.
Саня, вище, так!
Інша сторона, раз, два.
Біжи!
Добре, добре, не спіши.
Бодька, Бодька!
Добре, Шиян, Шиян буде. Раз, два, два дотики, раз, два. Хорошо, піднімай м'яч. Працюй, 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 працюй. Тимур буде серединка. Ще. Хорошо. Добре, молодці. Є, Тимур, Тимур є.
Граєш!
Спокійно, Давід до нього ближче. Можна бити, інша сторона, швидше з м'ячем.
Шукай!
В принципі, так і треба.
Бодька, набери фланг!
Спокійно, грай, Макс, Макс, грай.
Вот! Працює!
Є вже.
Бодя, давай!
Богдан, Бодя, ти втомився?
Давай, готуємося. Прип справа, Барабаш правий напад.
Так а чого ж ти не біжиш?
Маслян
Давай, добавляй.
Чорні, чорні аут. Гравцями уважно, Коля нижче опустись, страхуй. Один з гравцем, один
Буде мене боятися.
Грати!
Да, на м'яч, Саня!
Не спіши!
Давай, давай, хвилинку і міняємося.
0-0.
М'ячик.
Один.
Підсіли, підсіли, Тимур. М'ячик по-іншому.
Давай я тобі заступлю сонце.
Прийом.
Орес, що здухаєш?
Спокійно. Зміна.
Бучиш?
Добре, молодці, хорошо. Давід.
Угу.
Тім, грати, ззаді гравець, швидше.
Саня, на... Не дивишся
Холодно.
Раз, два.
на м'яч, Сашко!
До м'яча, Ціпан, швидше з м'ячем.
Щоб сонце тянуло.
Передачу шукай. Добре, ще передача. Швидше, Арсен! А штрафний удар.
Свисток, свисток, Бодя.
Нема часу, тут швидше треба працювати, Арсен. Залишай. Залишай, залишай, залишай. Боднар, ти чого сюди прийшов?
Саня, нижче, нижче!
Ціпан, заходь в свою зону. Не спіши, не спіши.
Що?
Камінський води м'яч. Відходь, Давідко.
Саня, не наш штрафний!
Ти для цього нас кликав?
Відходь, Гречку. Не спіши. Є Гречко.
Ні, ти для цього нас кликав?
Не наш.
І відскакуй сюди.
Ти для цього нас кликав, щоб ми...
Вот, все.
Ще буде Арсен. Рухай м'яч, рухай сам. Сам рухай.
Да, Бодя, молодець.
Нічого, нічого. Ціпан, серединку треба відкритися. Не зараз. В тебе затримка 5 секунд. Вверх.
Коли я Не знаю. Ну, чуєш?
Зараз біля тебе достану.
Бо цей, Саня казав, що він нас
Бити, Діма!
Ну, Саня, виходить, надурив.
Спокійно, спокійно, спокійно. Ще. Нікіта, треба відкритися під передачу, Нікіта!
Самі повезло. А маєш нам переодіватися?
Макар!
То що ми?
Давід, швидше називай. І багато підключається. Та ні, то не тобі. Багато підключається поперечний, багато підключається Чумак.
Ми білі, але в чому?
Сашко!
Щось такі будуть.
Заставляй їх тою передачею бігти, тому що нижня лінія сидить.
Це нові, да?
Підсідай, підсідай, Арсен, залишай гравця, підсідай всередину.
А які твої нові?
От оцього контролювати, грати, грати!
На м'яч! Сам роби! Сідай, Бодю!
Грати!
А?
Бровка, Нікіта, до нього, Нікіта!
До кінця допрацьовуй!
Ти ходиш так?
Да, воно, нічого, піднімайся!
Грати, ширина, є Немигловський, працюй!
Корпус, Бодя, да, воно!
Один, один, Арсен, спокійно, передачу.
Я наколдую на.
Грати, спокійно. Один, один! Передачу шукай вже! Сам! Працюй! Передача! Добре!
Ось, тримай, тримай м'яч.
Добре, бити, Ціпан, швидше, раз, два! Швидше з м'ячем! Підсідай, підсідай!
Саня, піди!
Та Діма в нього!
Добре, Дімон, все грай!
Дай!
Як?
Молодець!
Дивись!
Геня!
Біжиш, Саша!
Геня! Ціпан, швидше з м'ячем. Артем, мало тут тебе простору.
На м'яч! Да, Люба, молодець!
Один, один, ширина, швидше! Добре, сам працюй, заходь!
Дай мені я. Я поняв як, я тут
Добре, є Арсен, і ширину відкрився. Є він, знов! Молодець, точніше, голова!
Так.
Нижче, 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 підсіли.
Да, давай, давай.
Тьома, вступай, Тьома!
Чіпляйся!
Передачу, шукай, шукай.
Сашко, ти будеш стояти, то ми не виграємо.
Молодець, до м'яча! Троє вас!
Побігай.
Дай.
І ширина, дай йому знов!
Дай.
Нічого, Гречкун, підсідай, ззаді спина гравець. Арсен, уважніше, Арсен.
Що ти робиш? А як
Діма, сам працюй, бровку, працюй!
б'єш і
Добре, добре!
Ваня, ти рвеш траву, робиш круг. Коротше.
Грай, Діма, спокійно! Молодець! Спокійно, зупини, Тьома, грай, Боднар! Ширина!
Давай, давай, Шима, Шима, давай.
Добре, Тьома!
Тебе не видно взагалі.
Ширина, Невенгловський є вже! Молодець, працюй! Середина буде!
Ай.
Швидше! До м'яча!
Саня, чіпляйся, Сашко!
Ширина, ширина ще раз.
Захисник постійно перший, Саш!
Добре. Сам працює, ширина, буде серединка! Бити! Бити!
Граєм.
Посікаря.
Сіли, сіли, сіли!
Да, воно, молодець.
Ей! Що ви чотири чоловіка стали і дивитесь вкупі, блін? Підходь!
Тобою Камінський, Гречкун, Сіпан, сідай, Невенгловський в штрафну.
Іди сюди, Люба, давай.
Ваня, Вань, уважно, Ваня.
Сейчас Илюша положит.
Гравець іде, Сіп.
Сейчас Илюша положит.
Боднар, штрафний майданчик! Сідай сюди! Гравця найди, головою грає! Голова! Голова!
А.
Зміна! Артем, треба активніше. Ти вийшов, тобі віддають передачу, а ти в півпозиції знаходишся. Там, коли м'ячик ліво, зліва тобі розвинув атаку, йди в нього, він тобі віддасть
Шиманський, Саш, Саша, давай.
Тарас, Тарас, але побігай активно там.
назад. Ти стоїш, чекаєш, що в пусті ворота забити.
Я.
Ширина, ширина, Шиян є!
Бодю, Бодю, найди.
Передача, Тимур, швидше. Добре. Троє вас! Ширина!
Вообще бомба.
Да!
У мене підкат.
Бережи!
Ні, ну була одна помилка.
Ширина! Давід, до нього, до нього, Давід, ближче до нього працюй.
А ти бачиш,
Це добре, бачите, вони дають грати, але треба активніше, Артем, ти простояв просто, треба під передачу піти, боротьбу нав'язати.
Хочеш ще? Вот поставити. Що?
Молодець, оце вже ігру видно.
Короче, було на.
Ти вже віддав передачу, вийшов на оперативний простір, вдарив, оце вже видно.
Короче, ланчбокс, бутилка впала в дерево, на камінь, листок поламався, бутилка попала в голову, дитині 71
Я забирай.
Звісно.
пропав, потім земля впала в ядро, попав ланчбокс смаж, ядро попало.
Тобі йти нікуди не треба, ти центральний захисник, розвивай атаку вправо-вліво, ти залишаєш зону, нікого нема. Розумієш?
Я вчора був крайній.
В нього! Не дай думати!
Бити!
На що?
Макар, просто!
А!
Сідай, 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 сідай!
Це ти розказати?
Де?
Я случайно типа.
Я відкрив холодильник, там була мікроволновка.
Ти так просто сам Я Роберто Карлос.
Мікроволновка листок, впав листок на дерево. Дерево поламалось, камінь зламався, дерево впало
Якось і він просто каже. Ще.
Дерево впало в ядро землі, земля
Правильно, нападник.
Ти, конечно же.
поламалась на дві частини, одна половина земля попала в тоншу письма з Geometry Dash, а потім друга частина землі попала в тоншу письма теж, вони з'єднаються, і вони тепер тонша письма.
Мене рандом. Бо я хотів підкат, але не вийшло. Знову впав. Себе номер.
А?
Я хотів
Ні.
Ти це було, я боюся.
У пам'яті.
Я під себе, знаєш, я хотів підкат,
Да.
Подивимося, давай.
на мене не вийшло.
А?
Я туди зайду, а ти встань під я
Давай, Денька, давай, давай, молодець, сідай.
Давай зараз.
під себе кину,
Я відкрив холодильник, там була мікроволновка. В мікроволновці був листок. Цей листок впав на дерево, дерево
Все, все, Деня, заспокойся, все добре, молодець.
Тарас!
поламалось.
Тарас, вище!
М'ячиком.
Воно попало в ядро землі.
Ти нападаючий, що ти робиш?
Земля розділилась на дві частини.
Спокійно, ширина вже.
Одна частина попала в Geometry Dash, письма, друга частина попала теж в тоншу письма.
І Саша є, Давід. Добре, троє вас, бити можна. Добре.
З'єдналися і тепер земля в тоншу письма.
Спокійно, Саня грає. Да, Саша.
Хто ще так може?
Грати, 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 грати.
Кай, нічого страшного.
Давай, давай, давай!
Сідай, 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 помагай. Грати. Грати, Тимур,
Я не
На м'яч!
один, спокійно, молодець.
можу поняти. Він типа м'яч прокидає дуже далеко і типа бігти треба.
Давай, давай, Шиян, працюй. Бондар, працюй! Один, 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 один.
Прокидає собі.
Один, Саня, бровка. Спокійно, притримай м'яч, Давід, серединка.
Треба його доганяти.
Добре, сам працюй.
Програєм!
Та не бий один.
Ваня!
Давай, Шиян! Давай, Шиян!
Макс є, обережно є.
Шиян, давай!
Спокійно, Макс. Є, Тимур є середина.
Там опять вот там.
Один, ззаді вже. Грати, Тимур, нічого, грати.
Спина, спина, Тарас!
Грати.
Так, що глаза виходять.
Боднар, грай!
Шима, не...
12 номер. Подобається? Не, нормально так.
Ти готовий, День?
Я все понял, подобається.
Давай, давай швиденько, нема часу ненька. Ті 14-й ненька, які ви. Давай. Ми там такі, давай, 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 давай. Ходи сюди, Боднар! Швиденько. Не можна імітувати, пацани, на полі. У вас 3-4 хвилини. Максимально треба йти в м'яч. Максимально. Не можна імітувати.
Ми через скільки виходимо?
Через хвилину-дві.
Макар! Вибий хоч раз в нашого гравця!
Колясик підсядь.
Давай покидай.
Він прийняв ту передачу від тебе.
Є Коля.
Все в нікуди.
Коля є. Ще Саша буде, Давід його зону. Саша є.
Тренера?
Добре.
А, да.
Давід. Давід.
Тарас, воно не потрібно то.
Давід.
Ми тут вже грали.
Трикутничок зроби і через тебе вийде.
Ми тут вже грали. Тож да. 15 років.
Добре, Саня, давай, давай, терпи вже, роби.
Теж з 15. Але саме грали за 15, а це зараз змагання такі.
Давай Лакея туди.
Ну, Коля, давай. Коля, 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 Коля. Колясик, Коля, Коля, Коля. Капітан, давай! Міша, капітан пішов.
Спокійно, притримай до нього, Давід.
Міша, капітан пішов. Дійшов, дійшов. Ні, нормально. Мені подобається, мені нравится.
Сідай, сідай.
Давай, давай, я люблю.
Коля є. Давід трикутничок, побережний є, розвертай. До м'яча, Макс, до м'яча, Макс.
Да, Бодя, да!
Грати, грати, грати.
Давай, Бодя!
Штрафний удар, пауза! Шима!
Шима, давай! Шима, давай! Голи забивай!
Тихо! Рибу розбудь. Ой.
Не дивимося, не дивимося. По звуку, пацани, давайте по звуку.
Там нема 5 метрів.
Я думаю, пацани, по звуку. Треба було круглий.
Граємо м'ячик в сторону відвод.
Ні, вообще,
Все, добре, попадаємо, Шима, попадаємо.
не було? Та він туди ви.
Зміна. Давід, зміна. Звузь, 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 сильно. Вперед, вперед, Діма, бровка.
Працюй, працюй, круглець.
Міша, ти замість Андрія грай?
А, втім.
Молодець, Дімон, молодець, Артем, Діма. Давай, давай, грай. Спокійно, дивимося в м'ячик. Грати, Тьома, до кінця, грати, Тьома, молодець. М'ячик дивимося до кінця. Дай, Дімон.
Давай, давай, не виключайся.
Ми зараз будемо грати з елітою чи з Тірас?
Ще, Діма. Добре.